Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В сьогоднішньому відео будемо говорити про нового героя місяця, що тільки що з'явився в грі. Це герой природи Сінісія. Виглядає, як на мене, непогано, але основне, чи зможе вона позмагатися по своїх вміннях з новими героями, що вийшли, і в загальному, що вона робить. Хочу звернути увагу, що по своїх показниках вона вже буде відставати від нових героїв, що виходять. В неї лише атаки є хороший рівень 883, а броні, як на мене, мало, як для нового героя, лише 729, а життя 1341. Має герой дві пасивки. Перша – це атака героя на початку битви збільшиться на 5% за кожного героя у ворога, який не належить до стихії природи. У битвах із кількома хвилями цей ефект оновлюється на початку кожної хвилі. Це якщо івенти, наприклад, проходити або карту. І чомусь в перекладі цієї пасивки на російську, ви можете це побачити, якщо використовуєте, момент із хвилями не вказали. І те, що атака збільшується на початку битви, теж пропустили. В англомовній версії бачимо більш детальний опис. Не знаю, як з іншими мовами, бо іншими не володію, а української, на жаль, немає в грі. Тобто, чисто теоретично, якщо команда ворога різноколірна і всі живі, то це за 4 противників плюс 20% атака героя збільшиться. Це при найкращому розвитку подій. В принципі, пасивка нормальна, і так як герой наносить шкоду по всіх, тобто вона масовик, то збільшення атаки їй на руку. Друга пасивка – це супротив до недугів, які впливають на атаку. А ось ця пасивка буде ситуативна, адже не кожен ворог може, наприклад, зрізати атаку, адже в нього просто можуть бути інші вміння. Тому згодиться, але не завжди. Далі вміння Сінісії. Вона середня і наносить 240% шкоди всім ворогам. До прикладу, швидкий або середній герой по трьох з більшим рівнем шкоди 300-400% буде ефективніший. Переважно швидкі герої біля 300% шкоди по трьох, а середні зараз біля 400%. Плюс є швидкі герої з таким самим рівнем шкоди, як в неї. Але це не найгірше, що могло бути, і в принципі такий рівень шкоди ще буде норм. Дивимося далі, що вона робить. Всі вороги отримують на мінус 60% менше здоров'я при зціленні на 3 ходи. Тобто вороги не можуть повноцінно вилікувати себе. Це, звісно, хороше вміння і має місце бути, і це буде працювати, але не проти топових героїв. Адже якщо в команді є таунти, прикриття, прислужники, захисти від негативних ефектів, то і без повноцінного лікування така команда вирулить. А якщо вже стоїть на противнику захист від негативних ефектів, то це вміння в прольоті буде.
А ще дає 300 одиниць кровотечі всім ворогам на 2 ходи. При максимальній прокачці цифра шкоди від кровотечі, звісно, збільшиться. А на ворогах льоду цей ефект триває на 2 ходи довше, і з ворогів льоду це не можна зняти. І зв'язком стихії є 10% до регенерації мани, що норм, адже герой буде швидше заряджатися вже на наступні ходи. Ну і герої природи, якщо будуть з неї в команді. Що ж ми маємо у підсумку? Шкода по всіх з високим рівнем атаки. Вороги не можуть повноцінно вилікувати себе і шкода від кровотечі, теж всім ворогам. Звісно, цього всього невеликий рівень, але як для гема це ще непогано. Отож, де можна героя краще використовувати? Якщо брати героя в захист. Звісно, вона має невисокий рівень захисту і життя, але якщо є в команді герої з таунтом, наприклад, і ще й на альфа-зломі, то перші ходи він, звісно, візьме всю шкоду на себе. Це як один з прикладів, в який стрій команди її можна поставити в захисті. Ну і це не центральна позиція. Звісно, якщо є кращий варіант, то краще використовувати його. Якщо, до прикладу, є Арчі, швидкий масовик, який і заборону на ефекти поставить, і навіть шкода в нього більша, чи зелений лицар, або герой по трьох, там є великий список героїв з непоганим рівнем шкоди і кориснішими ефектами, то краще використовувати їх. Щодо атаки, тут, звісно, на розсуд кожного, залежно які є герої в наявності. Якщо у вас є топові герої природи в достатній кількості, то навряд чи варто розглядати її прокачку. Якщо ж ви граєте без донату або тільки розпочали грати в імперію пазлів і не вистачає зелених героїв, то, звісно ж, можна її використовувати. Так як вона масовик, то буде ефективно її використовувати з бронерізами, героями, що накидають атаку і так далі. В принципі, таким же чином можна на проходження івентів її брати, адже шкоду вона всім наносити буде. Також через свою пасивку з атакою рівень шкоди може бути хороший. До прикладу, я думаю, я б її прокачала, якби вдалося спіймати. В мене з хороших героїв природи є лише Альнадаха, і я думаю, вона все ж краща від цього гема. Але в атаку Сінісія цілком згодиться і буде норм. Отож, відчуття неоднозначні від цього героя. Як на мене, вона такого середнього рівня, до івентових нових героїв явно не дотягує, але і не найгірший варіант ще. Адже Сінісія масовик з високою власною атакою, та й ворог не зможе повноцінно полікуватися, і це в деяких ситуаціях може нашкодити противнику. Пишіть, як вам цей герой і чи будете ви його прокачувати, якщо вдасться спіймати, адже геми теж не завжди випадають. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося. І всім миру та добра, до зустрічі!